Справжній воїн перемагає ворога на полі бою. А той, хто не може перемогти в чесному бою, вдається до підступних тактик, які, як він сподівається, підірвуть дух противника та змусять його відступити чи здатися. З вами проект «Кодекс воїнів світла». І сьогодні ми разом з моїм гостем, ветераном Національної гвардії України Дмитром Фінашиним, за позивним «Фін», поговоримо про такі підступні способи ведення війни та ті, які заборонені в міжнародному праві. Вітаю, Дмитро!
Доброго дня.
Як в давнину брали фортеці, що не піддавалися штурмам? Брали осадою, тобто поступово виснажуючи противника голодом, вірно ж? У наші часи така тактика нікуди не поділася, і перекривання постачання військовим залишається дієвим способом. Треба розуміти, що голод також зброя, і загальним правилом ця зброя не може бути повернута в сторону цивільних осіб. Розкажи, будь ласка.
Навмисне спричинення голоду серед цивільного населення належить до заборонених методів війни. І навіть ширше, заборонено атакувати, знищувати чи виводити з ладу об'єкти, які необхідно для виживання цивільного населення, такі як запаси харчових продуктів, сільськогосподарські райони, посіви, худобу або споруди для забезпечення питною водою або її запасів, або також іригаційні споруди. Якщо такі об'єкти використовуються виключно для підтримки збройних сил, то вони законні воєнні цілі. Але якщо від них частково чи повністю залежать цивільні, то напад на них – воєнний злочин. Наприклад, блокування шляхів евакуації з оточених місць. У Маріуполі тисячі цивільних не могли покинути Азовсталь та були приречені на голод та нестерпні умови життя. І якщо для солдатів це частина війни, то такі дії щодо цивільних є нічим іншим, як воєнним злочином. Пізніше противник розпочав систематичну кампанію бомбардування об'єктів інфраструктури, що були необхідні для виживання цивільного населення. В Миколаєві перебили водогін, залишили місто без води. В Херсонській, Запорізькій та інших областях випалювали поля. Взимку обстрілювали електростанції, щоб залишити цивільних без енергії у зимовий період. Всі ці дії потрапляють під визначення саме воєнних злочинів, і прокурор Міжнародного кримінального суду активно працює над цими випадками.
Коли противник не може перемогти в полі бою, він виміщає злобу на беззахисних. У міжнародному правовому полі це зветься репресалії, по-простому помста.
От, Женевські конвенції та додаткові протоколи до них забороняють репресалії щодо всіх захищених осіб та об'єктів. Це полонені, ранені, хворі, медичного персоналу, релігійного персоналу, цивільних осіб та цивільних об'єктів. Тобто не можна вбити полоненого за те, що він воював на стороні противника, не можна обстрілювати цивільні об'єкти як помсту за невдачу на фронті тощо. На жаль, є свідчення, що вбивства полонених і цивільних стали для противника, ну, звичайною практикою, ми це бачимо. Сам російський президент, от, говорячи про масований ракетний обстріл цивільних об'єктів України, заявив, що це була помста за флот, пам'ятаєш? От, тобто, ну, сам підтвердив, що за атаку на воєнні об'єкти кораблі російського флоту він мститься українським цивільним. Ну, от це якраз є це слово репресалії.
Ще одна злочинна тактика, яка використовується в цьому конфлікті, це терор проти мирного населення. Він використовувався як проти населення окупованих територій, аби придушити спротив, так і проти цивільного населення в цілому, аби залякати та зламати його підтримку дій наших збройних сил. Згідно із першим додатковим протоколом до Женевських конвенцій, цивільне населення як таке, а також окремі цивільні особи не повинні бути об'єктом нападів. Заборонено акти насильства чи загрози насильства, що мають головною метою тероризувати цивільне населення. Головна мета терору – це залякування та поширення більшого страху серед цивільних, ніж той рівень, який викликаний самими бойовими діями та збройним конфліктом, і такі дії є воєнним злочином. Наприклад, трибунал по колишній Югославії в ряді справ вказував, що насильство або погроза насильства, головною метою якої є поширення терору серед цивільного населення, може складатися з прямих нападів чи погроз нападів проти цивільного населення. Головне тут мета, що полягає в поширенні терору серед цивільного населення.
Яскравий приклад тут окуповані міста України, такі як Херсон, Нова Каховка, Мелітополь, де проти мирних українських демонстрацій, які висловлювали незгоду з окупацією, застосовували сльозогінний газ, там, гумові кійки, ну і зрештою бойову зброю. Пам'ятаєте, мітингувальники викрадали, катували, вбивали там, ну, аби відбити просто інших бажання виступати проти окупації.
Цікавий факт про терор полягає в тому, що до нього вдаються лише тоді, коли немає інших аргументів. Терор може бути успішним лише, якщо він тотальний, а населення, що тероризують, перебуває у повній владі сторони конфлікту.
Наостанок хочу торкнутися ще одного давнього способу залякати противника – наказів не давати пощади. У давнину це було, якщо не нормально, то прийнятною практикою. Ще в 19 сторіччі з перших письмових документів міжнародного гуманітарного права зазначалося, що військова частина, яка не дає пощади противнику, не може розраховувати на пощаду сама. Тобто заборони таких наказів не існувало просто. Але вже в перших конвенціях МГП, що з'явилися наприкінці 19 сторіччя, з'явилося правило про заборону не давати пощади.
Наказ не давати пощади означає, що противник погрожує перебити всіх, в тому числі поранених, полонених, тих, хто здаються, і цивільних.
Навіть сама така погроза, ну не кажучи вже про її виконання, є реально воєнним злочином.
Відомо, що противник добивав поранених та полонених бійців під час прориву з Іловайська у 2014 році. Є повідомлення про наявність таких наказів в противника і у 2022-2023 роках.
Ну, ми не знаємо, чи там був формальний наказ, чи це просто була заява на Фейсбук-сторінці, яку можна було там зрозуміти самостійно, якої не повинно було бути з точки зору холодного розуму. Судячи з того, що в Україні вже винесені перші судові вироки артилеристам, які обстрілювали міста Харківської області, в полон вони все ж таки потрапляють. Зрештою, воїни світла воюють за правду, і їм не властиво вдаватися до заборонених тактик. Залишайтеся на світлій стороні і до зустрічі в наступних випусках, друзі.